Два захвата. Сбята колінку. Шукай захват, Софі. Добре? Допрацьовуй рукою. Правою, правою, захват, захватутніше. Пошманговую, пошманговую. Треба свіп. Треба свіп. Руки знизу. Руки знизу, <головіка> ту ручку. І поверкайся в ліву сторону. Мостом, мостом, да, вставляй ще. Ще вставляй. Ще вставляй. Забирай ручку. І пішла, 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 пішла. Чотири бали, сніж. Нема коли. Четыре балли мідні і два бали верхні. Тут 4, тут два числа. Тут тут чотири. два. Випрями спину. Випрями спину. Віджимай її від себе. Випрями спину, голова вверх. Руки біля себе, треба кар зняти. Або творотом душі. Пробуй хватати її за штаніну, знімати вниз. Або туди вдавлювати. Заведи далі ручку. Душі, души, зомба души. Збивай коліно. Пройди, гар, збивай коліно, лишиться. Збивай коліно, випрями спину вверх. Розірви захват, випрями спину вверх, збивай коліно. Локьом, локьом, збивай коліно. Давай, давай, піде, Руки забери звідти, збивай коліно, випрями спину, забери ту руку, звідти буде болівий. Міст. Давай, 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 пішла, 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 пішла. Руками вкрайся, забирай. О, туди пішла мостом, быстро. Віджимай коліну вже. Лівою рукою віджимай коліно. Жорстче, жорстче, жми вниз. Жорстче, жми вниз. Глубже, захвати ми там лівою рукою нормально. Збивай, збивай, таз вверх піднімай, голову вверх піднімай, руку вниз. Локтем зайди лівою руки. Локтем лівої руки зайди спину, випрями. Випрямляй, випрямляй. Таз підніме вверх. І... Отепер збивай ножки. Отепер збивай ноги. Збивай ноги, збивай ноги. Забери ту праву руку звідти, Софія, не ближче до себе. Шукай, давай, Тобі треба розкрити її ноги, ніж ж ми її там до туши. 40 секунд залишилось, треба бали собі. Або жощі робив ту одушку до кінця, нормально захвати. Давай, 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 що бачимо, паче ручку. Не падати! Аккуратно. В цьому поєдинку перемогу болювим здобула Савчук Альона.